Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо наші походи. Сьогодні високогір'я Карпат. От я один і бачу, з грибників я буду один. Е, значить, дев'ять годин тридцять хвилин. Е, заморозки. Температура мінус один. Четвер. Четвер, число. Число чи шістнадцяте, чи сімнадцяте. Ну, не знаю, одним словом, місяць жовтень. Наступають холода, так що гриб рости буде повільно. Треба, щоб він виріс, треба декілька днів. Він росте, але за дві сутки він виростає сантиметрів десять. І так, на що ми сподіваємося? Сподіваємося відвідати е, місця букових грибів. Я давненько не був, зато я й поїхав в високогір'я Карпат. Ну, як завжди, саме цікаве будемо фіксувати, побачите, що на даний час робиться в високогір'ї Карпат. Отакі заморозки. Сонечко піднімається, заморозки пропадуть. Ось і перші біляки. А, букові. А, білячки. Ну, вони змерзли, но не замерзли. Ой, який чудовий грибок.
От іще два грибка. Ну, а один грибок — це просто чудо. Ось він. Це просто. Ова! Оце грибок. Карпатський білий. Ну він і важить грам шістсот, певно. Ось іще один. Сонечко на нього присвітило. Ось ще який білячок. О, ще білячок. Серед листя. Ось такі ще два грибочка. Цей недобрий, а цей добрий. Цей недобрий. Кусочок карпатської осені. Вроді білий. О, білий, но вже підстаркуватий. Який грибок чекав на мене, поки я прийду. Днів десять чекав. Дочекався. О, я вже тут. Я вже тут. А, то грибок. Ну, таких ще два грибка і можна додому їхати. А він тут і не один. О, от ще один, який виріс. Ну, трошки поменше. Але також білий непоганий.
Так. Вон бачу ще один виріс. Той же поменший. Ось він сховався там всередині. Думав, я його не побачу. Грибки чудові. Так. Ура! Грибки гарні. Три грибки я вже знайшов. Але хочеться ще знайти непоганих. От ще молоденький. Білячок молоденький. Так, а тут що? То білячок чи ні? Та білий. Але він щось так вкорінився. Ну, так. От у нас прийдеться відкопувати. Ось корінь пішов сюди. У бік. А, ні, не відкопав. Якось легко добрався. А тут подивився вліво, а то глянь, непоганий грибок. Ще один. О, Ой, який. Буковий грибок. О! Так. Ну що ж, робимо оглядини. Може ще якийсь грибок виріс. І ще виріс тут. Під ялинкою сховався. Вон він. А, також чудовий грибок. Так. Ох, який чорнобривець виріс. О.
Приходить осінь. Правильніше казати, вона вже прийшла. Ходив кругами, ходив, отут перед носом такий грибок виріс, і я не бачу. О. От іще білячок. Молоденький, буковий. Ох, зараз покажу, який корінь. О. Не гриб, а грибище. Ось він. І не знати, в якому він стані. О. О. Стан його паршивенький. Ну, буде на розпліт. Так, де би ми його примостили. О, от тут. Хоча він без хробаків, ну я його не донесу. Ось ще один такий грибок більший. О. О, це здається. А цей в ліпшому стані. Цей можна забрати. От показую, які підпеньки вже в лісі. Із тих осінніх. Ось вони. Ось ще невеличкий білячок. О.
От і завершуємо ми свій похід сьогоднішній високогір'я Карпат. Похід, будемо казати, що міг би й бути краще. Але щось ми знайшли і показую я результат сьогоднішнього походу. Ось такий у нас результат. Грибочки дуже важкі, осінні. От, ну, а вам, звісно, як завжди, бажаю кращих результатів, як у мене. А також бажаю вам здоров'я і мирного неба над головою. Як завжди, пам'ятайте, що ліс – ваш дім. І не засму-, не засмічуйте свій дім, а також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нових зустрічей і слава Україні! Героям слава!